І всім доброго дня, компанія «Автобіз» знову вас вітає. І знову свіже надходження Ford Transit в третій довжині, другій висоті. Якраз те, що люди шукають. Двохлітровий двигун, максимальні кіловати, які тільки можуть бути. Автомобіль в кольорі. Бачите, сірий насичений колір, протитуманні фари, 16 радіус коліс, гума фактично нова, зад також. Далі автомобіль рівненький, як струна. Зверніть, в якому стані буда. Двоє розсувних дверей, усилений кузов, самі знають, якщо двоє розсувних дверей, парктроніки перед та зад. Саме основне, що люди часто запитують, чи каталізатори, все на місці. Це все на місці. Так, далі. Друга сторона. Збоку подвійне сидіння. Сидіння ось так виймається, наприклад. Щось бажаєте положити, зараз я вам продемонструю. Хвилиночку. Вам щось потрібно положити, будь ласка, є ось такі кармашки, ремені безпеки. Так, далі трьохшпицеве кермо, вебасти, маю на увазі, які можна дистанційно на пульту підігрівати двигун. Дуже хороша комплектація, рух по полосу, що тільки в цьому автомобілі немає. Підігрів лобового. Можливий також продаж готівковий та безготівковий. Переобладнання автомобіля в пасажир, вантажу пасажир. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, замовляйте, будете задоволені покупкою. Існує готівковий та безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит та лізинг також можливо. Телефонуйте. Будемо раді вам допомогти.